Работает полиция, руки вверх! Руки вверх! Руки! Машины! Машины выход!
Лівої кишені.
Разом.
Раз, два, три, чотири.
ЄГ.
Та синю куртку.
Все в один пакет.
Да.
Так, 100.
100.
Ну, банкноти по 200.
Бачу, бачу.
А саме вчинення в складі організованої групи несанкціонованого збуту та розповсюдження інформації з обмеженим доступом.
Департаментом внутрішньої безпеки та Головного слідчого управління Національної поліції України було встановлено причетність до протиправних дій колишнього посадовця Національної поліції України. 47-річний полковник поліції, в минулому очільник одного з департаментів Національної поліції, після виходу на пенсію на початку 2018 року налагодив схему незаконного збагачення шляхом незаконного систематичного втручання в роботу автоматизованих систем Національної поліції України та Міністерства внутрішніх справ, а також незаконного використання інформації з обмеженим доступом. До співпраці були задіяні колишні співробітники правоохоронних органів, а також діючі працівники Національної поліції, які обслуговують автоматизовані відомчі бази. Саме вони налагодили безперешкодний, віддалений цілодобовий доступ до автоматизованих баз своєму колишньому начальнику та іншим учасникам групи, які мали доступ до конфіденційних відомостей про громадян України на користь комерційних структур. Встановлено, що клієнтами та нелегальними користувачами службової інформації ставали служби безпеки колекторних установ, великих банків, великих підприємств, а також будь-яка платоспроможна особа. Одних цікавила інформація про боржників та кредиторів, інших – відомості про громадян під час прийому на роботу, третіх цікавила інформація персональні дані на працівників правоохоронних органів. Для прикриття злочинної діяльності колишній посадовець поліції організував фіктивне підприємство для надання послуг. Його колишній підлеглий, а нині діючий працівник поліції у себе вдома облаштував, обладнав таку собі чергову частину, куди цілодобово могли звертатися клієнти і отримувати потрібну їм інформацію. Щоб легалізувати кошти, організатор придбав 9 квартир у столиці, які на сьогодні були здані в оренду. За підтримки керівництва Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України, працівниками Департаменту внутрішньої безпеки, Департаменту захисту економіки, Департаменту кіберполіції, Головного слідчого управління, за процесуального керівництва Генеральної прокуратури України було проведено 58 санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів у службових кабінетах поліцейських, колекторних конторах, банківських установах та інших великих підприємствах. Вилучено велику кількість оргтехніки, сервери, грошові кошти в різній валюті, набої, документація, чорнові записи.
Під час передачі коштів за отриману інформацію було затримано співорганізатора, ще трьох основних фігурантів групи, в тому числі й колишнього очільника департаменту, теж затримано на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчими Головного слідчого управління п'ятьом фігурантам готується оголошення підозри за статтею 28, статтею 361 та статтею 361 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Під час слідства буде встановлена вина кожного з учасників групи з метою притягнення до кримінальної відповідальності.